Місце Москва, метраж 112 к, кімнати 3, санузли 2, висота стель 2,7, дизайн. Анна Нікітіна, фото Світлана Ігнатенко. Коротенько, у квартирі проживає сім'я: чоловік, дружина, двоє дітей і дві собаки. У дизайнера Анни Нікітіної не було мети зв'язати весь інтер'єр воєдино, є загальна зона, в якій панує вільний дух 60. Цей простір не перевантажений зайвими меблями і декором. Приватна зона відокремлена, тому була можливість оформити її в іншому стилі. У дитячій додали нотки інфантилізму, а в спальні – романтизм Скандинавії. Таким чином кожне приміщення заграло своїми фарбами. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на inmyroom.ru. Подробиця. Квартира була придбана з узаконеним переплануванням, яке практично повністю влаштувало господарів. Є спільний простір, затишна спальня і дитяча зону лоджії. В дитячій вирішили віддати під гардероб і місце відпочинку. При вході в квартиру розташували гардеробну, а також шафа для верхнього одягу. Господиня не любить мотлох і частенько від нього позбавляється, тому на кухні присутній тільки те, чим реально користуються. Відсутність верхніх шаф компенсовано наявністю вузького пенала для зберігання круп і сипучих продуктів, а також високим шафою, в якому розміщена вся посуд і скло. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 94 E9 3 7 1 2 9 7 4 3 9 2 2 4 8 2 1 4 4. Кухня вийшла досить яскрава за рахунок кухонного фартуха, тому стіни вирішили зробити в сірому кольорі, щоб створити фон для кухонного гарнітура. Замовники колекціонують картини вуличних художників, привозячи їх з усіх куточків світу, тому спокійні стіни стали відмінним фоном і для них. Деякі предмети меблів приїхали з минулої квартири замовників, розповідає дизайнер. Наприклад, стіл у вітальні був відшліфований і покритий лаком. Цікавий предмет меблів на кухні – це стільці, виготовлені з горіхового дерева і шкіри. У вітальні розташувався комод під, в обробці якого також присутнє горіхове дерево. Біля дивана стоїть вінтажне крісло, яке було відреставровано і заново оббите завдяки тому, що не було де купувати виключно дорогі меблі. Інтер'єр вийшов різнобічним і індивідуальним. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 5 AC003 A44, 418, 8 E4, 438891 Е270 Ц. В дитячій необхідно було розмістити двох різностатевих дітей, організувати загальний простір для ігор і зону для читання. Ліжка розташовуються по двох сторонах дитячої, між ними знаходиться зона для ігор на килимі і робочий стіл. До кімнати примикає лоджія, на якій розташовані затишний диван для читання, а також гардероб для одягу. Ванна кімната оброблена турецьким травертином дрібного формату. Він створює відчуття, що приміщення побудовано з каменю. Відтінок вибрали теплий, щоб додати затишку. Розбавити теплоту каменю допомогли цементна обробка зони раковини і ванної, а також душова зона і підлогу в обробці сланцю. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Літле Дрене, декоративна цегла, Вгіте Гілс, підлогове покриття, паркетна дошка, Solid Floor, меблі, стіл, Ікеа гарнітур, анонс, побутова техніка, Bosch, змішувачі Бланцо, мийка Бланцо, освітлення, Ідеал Люк гостиная, оздоблення, фарба, Літле Дрене, декоративна цегла, Вгіте Гілс, підлогове покриття, паркетна дошка, Solid Floor, меблі, шафи Ікеа, текстиль та декор, штори Ларедоюте техніка, Samsung освітлення, Мейтоні, ванна кімната, підлогове покриття, сланець, Рім, Рюм, меблі для ванної, дзеркало і раковина, К'юцо сантехніка, ванна, Ідеал стандарт, змішувачі, Гансфроге, Джацоп Делафон, декор, Гмгоме, Зара Гоме, змішувачі, Гансроге, Джацоп Делафон, прихожая, оздоблення, фарба, Літле Дрене, підлогове покриття, паркетна дошка, Solid Floor, меблі, вбудована шафа, анонс меблі, Ікеа освітлення, Ікеа спальня, оздоблення, фарба, арділи, шпалери, борастапетер, підлогове покриття, паркетна дошка, парквет пріме меблі, косметичний столик, вокс, приліжкові тумби, ларедоюте освітлення, Одеон Лікт, фаворіте дитяче, оздоблення, фарба, Літле Брене, меблі, приліжкові тумби, ларедоюте стіл. Ого-го обстановочка, освітлення, Одеон Лік.